Renault Megane сімнадцятого року, сто п'ятнадцять тисяч пробігу за вісім тисяч євро. Йдемо дивитися. На дизелькові один і шість дизельок. Механіка. Ось такий автомобіль в білому кольорі. Ось так він виглядає. Класно виглядає на білому кольорі. Є невеличке отличие по бамперу, і бампер фарбувався. Такі дисочки, гарна гума зимова. На біксеноні. Ксенончик. Противотуманочки. Так, є тут е, невеличке отличие. <clears throat> Е, крило фарбувалося. Але головне пробіг. Пробіг даного автомобіля, повторюю ще раз, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Оригінальний. Давайте подивимося, що внутрі у нас. Такі комбіновані сидіння. Всі чотири стеклопідйомнички. Така підсвіточка гарненька. Так, а ну подивимося, що тут. Така приборочка. L E D приборка, моніторчик. Так, що у нас по комплектації? Круїз контролик. Так. Подсвіточка виглядає класно. Так, а ну позаду. Люди займаються собі, возять інструменти.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.